Сьогодні, 20 лютого, польські фермери масово заблокують дороги. Перекриті будуть проїзди більше ніж у 100 містах Польщі. Також буде випущено близько 30 тисяч тракторів. На завтра планується повне перекриття усіх кордонів перетину між Україною та Польщею. Фермери протестують проти зеленої угоди ЄС та нової реформи. Самі протести почалися в Польщі 9 лютого і планують продовжуватися до 9 березня. Фермери не погоджуються з позицією польського уряду, а також Європейського парламенту. Також вони не задоволені імпортом сільськогосподарської продукції з України до Європи. Прикріпляю перелік усіх вимог, які вимагають польські фермери. Радимо вам заздалегідь перевірити карту блокувань, щоб не потрапити в затори. Також 27 лютого у Варшаві фермери планують зробити марш на вулиці Війській. Хочу відмітити, що покупка усіх тракторів була дофінансована Європейським Союзом, а також за спалення коліс, перекриття шкіл, доріг потрібно нести відповідальність. А яка ваша думка на рахунок цього? Чи ви підтримуєте польських фермерів? Напишіть в коментарях. Також не